99-ю статью Нацбанк втоптал в землю.
Вимоги такі, що потрібно людям віддати, перерахувати кредити на той момент, як вони брали, тому що, виходить, їх кинули за тим курсом, що брали. Да, раз. Друге, потрібно обов'язково забезпечити виконання діючого законодавства, згідно якого не можна вимагати у людей більше половини заробітної плати. І ще страхування ввести, не страхування банків самих себе непонятно від чого, що вони тут мародерствують на території України і ще й самі себе страхують. Це виходить, що людям перерахують так, як з ними домовлялися, а то виходить, що домовились по одному і кинули. На даний момент банківська система кидалівська система для українців.
Нам потрібен законопроект, який повинен прийняти Верховна Рада. Позиція Національного банку нам вже не підходить.
Сьогодні ми зареєструємо цей законопроект з вашою пропозицією по переведенню по курсу на той момент, коли ви брали кредити. Якщо ви наполягаєте, щоб це питання було розглянуто через тиждень, то можна проводити 22 числа травня.